14 липня у виконкомі Першотравенської міської ради керівництво міста на чолі з міським головою Віктором Рудих зустрілися з учасниками АТО та членами їх родин. На зустріч також були запрошені спеціалісти соціальних служб та відділів виконкому. На початку зустрічі за ініціативи міського голови хвилиною мовчання вшанували пам'ять двох першотравенських хлопців, загиблих в зоні АТО – Тараса Малишенка і Костянтина Ковальова, які віддали своє життя за незалежність та цілісність нашої країни. Звертаючись до присутніх, керівник міста зазначив, що з початку проведення антитерористичної операції на сході нашої країни було мобілізовано понад 80 першотравенців. 46 з них вже демобілізувалися і повернулися в родини. Віктор Іванович зазначив, що демобілізовані учасники АТО, повернувшись додому, стикаються з величезною кількістю додаткових проблем. На жаль, дуже багато питань ще не врегульовані на рівні держави. Це стосується оформлення посвідчень учасників бойових дій, яке триває місяцями, медичного обслуговування, оздоровлення, виділення земельних ділянок, вирішення житлових питань тощо.
Сказать о том, что государство не занимается проблемами людей из зоны АТО, было бы неправильно. Все больше и больше издается законов, положений и делаются предложения по улучшению жизни, самое главное, по установлению определенных льгот для воинов и членов их семей.
Виконуюча обов'язки начальника управління праці та соціального захисту населення Наталія Лучак розповіла присутнім про визначені законом пільги для осіб, які мають статус учасників бойових дій і відповідне посвідчення. Однак у залі було багато військовослужбовців, які наразі тільки збирають документи для оформлення цих посвідчень, та хлопці, які найближчим часом знову повернуться в зону АТО. Серед цих людей відчувалось певне напруження і образа через неврегульованість питань їх соціального захисту як на державному, так і на місцевому рівнях.
Когда заболел, я пошел, мне выдали талон этот на лекарства. А мне сказали в аптеке в нашей, в державной, говорят: да приходи первого числа, потому что у нас нету денег, чтобы тебе давать.
Вот у меня в данный момент нема удостоверения. У меня каждый месяц все переносится, оно переносится, потом, потом.
А сколько месяцев вы уже?
С марта месяца, ну а если по идее, как я оформлял документы с прошлого года.
Долго.
З висловлювань було зрозуміло, що почуття несправедливості у наших захисників загострене ще й через байдужість, а нерідко й цинізм деяких земляків, які начебто не помічають війни з агресором і нічого не знають про загибель сотень людей.
Можно было, как в любом месте, куда бы ни обратился парень бы, я атошник, могли бы люди помогать, та же самая больница, тот же самый магазин, неважно.
С вами согласна на 100%.
Понимаете, я когда приезжал на 2-3 дня к жене, ребенка обнял, поцеловал, а мои с тем парнем, что я по срочке еще служил в 98 году, он говорит: «А тебя что, призвали?» Я говорю: «Да», а меня нет, вот ты лошара. Он класс ушел бухать, а я пошел туда. Мне вот что обидно.
Саме завдяки зусиллям і ризику тих, хто загинув за Україну у Волновасі, біля Донецького аеропорту, хто воює в Пісках, Мар'їнці, Попасному та багатьох гарячих точках на сході України, на Дніпропетровщині панує мир. Міський голова пояснив військовослужбовцям та їх родичам, що учасникам бойових дій державою гарантоване надання пільг на сплату за електроенергію, газ та житлово-комунальні послуги, але лише за наявності посвідчень. На рівні міської влади може бути прийняте рішення про надання пільг демобілізованим учасникам АТО у період, коли триває оформлення посвідчення УБД. За словами Віктора Івановича, відповідною службою виконкому було підготовлено та внесено на розгляд останньої сесії міської ради питання про внесення змін до міської соціальної програми «Турбота». Ці зміни передбачали виділення коштів на одноразову матеріальну допомогу учасникам АТО та надання пільг на квартплату до моменту оформлення посвідчення учасника бойових дій. Міський голова зазначив, що йому дуже прикро, що за це рішення проголосували лише 16 депутатів з 27 присутніх, і питання залишилось невирішеним.
Ми намагалися хоча б якусь допомогу, хоча б для тих, чия родина найбільш нуждається в цій допомогі.
Ну, зробимо, Світлана Павловна, ну ми зробимо. Все буде нормально.
Ну не проголосували депутати.
Что
Я просто хочу сказати, що депутати деякі не проголосували, заблокували це питання. Я хочу, щоб вони знали.
Давайте их туда отправим.
А что не проголосовали они тогда?
Давайте их туда отправим.
Туда пускай идут, в окопах сидят.
Давайте я отвечу на этот вопрос как депутат, который не проголосовал на этой сессии.
А что вы вам
За это Виктор Иванович, ну,
Блиндаж туда нафиг.
Геннадий Михайлович, давайте так. У нас есть порядок.
Не, ну хлопцы спрашивают, а что не проголосовали? Я готов ответить на этот вопрос, чтобы вы понимали, что мы этот вопрос перенесли на следующую сессию, которая будет 21 числа.
Вас
Почему?
А ви далі.
Потому что озвучивались цифры, которые должны внести в городской бюджет на выделение этих средств, оказания вам помощи.
Что?
Наш депутат встал и сказал: а почему столько? А может быть, мы больше предложим? Вы отчитайтесь за те деньги, которые вы использовали за первую половину этого года. Мы услышим этот отчет и, может быть, предложим больше. Не две, а три. Не три, а четыре.
Может быть, вы на следующий раз скажете, давайте еще больше, на следующий раз.
Нет, мы этого не скажем. Мы услышим отчет и утвердим эти деньги.
Карманчики все
Вот и все.
Надо выбирать депутаты нормальных людей, рабочих. Не директоров, не замдиректоров.
Согласен. Согласен. Но это решает, решает народ.
а рабочих. И будет нормально.
Ответ вы услышали.
Да.
А 21 числа будет сессия городского совета, вы снова его поставите.
Будете голосовать, уже война кончится.
Ну да.
Вот вы приходите 21, нам поможете.
Так куда я?
Хорошо бы, если
Я завтра уезжаю.
Аби трохи згладити ситуацію та заспокоїти знервованих чоловіків, міський голова повідомив воякам, що це питання повторно розглядатиметься на другому засіданні 61-ї сесії, яка відбудеться 21 липня. Віктор Іванович висловив надію, що врешті-решт здоровий глузд візьме верх і всі депутати віддадуть голоси за те, щоб підтримати вояків, які боронили українську землю від агресора, та тих, хто продовжує утримувати нападника на сході. Це була перша, але, за словами міського голови, не остання зустріч з учасниками АТО та членами їх родин. На переконання Віктора Івановича, обов'язок міської влади підтримувати учасників бойових дій та тих, кому через певний час буде визначено цей статус, допомогти вирішити проблеми, безумовно діючи в правовому полі.
Давайте вот в ближайшее время, сегодня у нас какое число? Вот хотя давайте после сессии, 23-го, 24-го. Евгения Ивановна, меня слышите? Мы должны собрать руководителей города и послушать руководителей города, а что каждый из них уже сделал. Потому что мы должны пересмотреть свое отношение вообще к этой проблеме. Не случайно он сказал, что нужно двух работников специально закрепить за этой категорией людей. А по одной простой причине, что действительно есть и обиды на то отношение, которое есть.
Учасникам зустрічі також були вручені пам'ятки з інформацією про визначені державою пільги для учасників бойових дій та переліком документів, необхідних для оформлення відповідного посвідчення. Насамкінець учасникам АТО, членам їх сімей було запропоновано заповнити анкети з метою визначення проблемних питань, щоб у подальшому допомогти у їх вирішенні.